Слава Україні, товариство! З вами Вільний воєнкор. Російсько-українська війна триває, а це значить, що рашисти продовжують отримувати по зубах. А робити це ще більш ефективно ССО «Азов Київ» та іншим підрозділам ЗСУ допомагає крупнокаліберна зброя від західних партнерів. І саме сьогодні про таку зброю піде мова, яку називають двійка або ж двушка. Це вже як вам до вподоби. Ось ви знаєте, якщо порівнювати зброю з музикою або літературою, є те, що було популярне якийсь нетривалий проміжок часу, є те, що популярне наразі, а є нестаріюча класика. І саме ось до такої категорії належить крупнокаліберний кулемет Browning M два. Розроблений він був у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році американським конструктором-винахідником Джозефом Браунінгом, але на озброєння був прийнятий лише у тисяча дев'ятсот тридцять третьому, і де його тільки не використовували. І у протиповітряній обороні, і у бойовій авіації, і у сухопутних військах, і для зенітної стрільби. Застосовувався він у близько двадцяти війнах по всьому світу. І ось настав час з його допомогою перетворювати московську орду на добриво для українських земель. Ефективний проти піхоти, неброньованого та легко броньованого транспорту, човнів та літаків на низьких висотах. Його вага складає тридцять вісім кіл сам кулемет і п'ятдесят вісім з триногою. Довжина кулемета становить один метр шістдесят п'ять сантиметрів. Набій дванадцять і сім на дев'яносто дев'ять міліметрів, починаючи від звичайних та бронебійних до бронебійно-запально-розривних. Темп вогню складає від чотирьохсот п'ятдесяти до п'ятсот сімдесяти п'яти пострілів на хвилину. Дульна швидкість вісімсот вісімдесят сім і один метра на секунду. Розкажи, будь ласка, скільки працюєш уже з Браунінгом, наскільки він зручний у використанні і чим він тобі взагалі подобається?
Якщо порівняти його з Д Ш К, то ну, більш кучно стріляє, краще, ніж Д Ш К своєю стабільністю в стрільби. Якщо в Д Ш К зажать, розброс сумасшедший йде. За хвилину він може видати шістсот тридцять п'ять пострілів. При інтенсивному веденні бою йде перегрів стволу, яке, ствола, яке приводить до деформації. В комплекті до цього кулемету йде друг, ну, ще один ствол.
Скільки він видавав убойну дальність?
Ми з нього працювали на відстані близько трьох кілометрів по посадці. При дальній стрільбі він працює одиночними. Два кілометри – це його золота середина. Він своїми задачами, він їх виконує.
Як з нього можна прицільно працювати на два кілометри, якщо встановити оптику і використовувати його як снайперську зброю?
Дивіться, зараз ми бачимо перед собою механічний приціл. Тут є шкала вимірювання в ярдах і в милях, ось збоку. Получається, другий номер Тобі каже відстань, на якому ціль. Ну, от сто ярдів – це дев'яносто три метри. І у нас є шкала до дві тисячі шістсот ярдів відстань.
Тобто з механічним прицілом можна спокійно працювати на два кілометри і кучно влучати.
Так.
Ну, такий важкуватий кулемет. А скільки взагалі в розрахунку, скільки людей мають його носити?
Три.
Але ви вдвох, так?
Да, ми вдвох.
Ну, тому що у нас хлопці сильні хлопці, кремезні, американську зброю можуть носити, в принципі, легко вдвох. До речі, єдина модернізація відбулася цього кулемета у дві тисячі десятому році. Встановили запобіжник на нього, додали полум'ягасник і трошечки модернізували ствол, щоб пришвидшити його заміну. На цьому, в принципі, з тисяча дев'ятсот тридцять третього року його модифікації завершилися.
Пулеприйомник.
Угу. Зводиться.
Да. Все, патрон в патроннику, готов до стрільби.
Ну що, потужно, не дарма називають машинган.
Машина смерті.
Американці дали йому прізвисько «двушка-двійка».
Із-за порядку пострілу черги. три-чотири, три-чотири. Дає можливість і підкоригувати вогонь короткими чергами, і, ну, вести прицільний вогонь.
Ну, віддачі майже немає. Ну,
Да, за счет інерційного перезаряду, за рахунок пострілу і за рахунок тяжкого ствола, воно все бере на себе і віддачі практично нема. І плюс за рахунок цього воно кучно б'є.
те, що ми говорили, що в нього кучність краще, ніж у Д Ш К того самого.
Да.
Отже, відпрацювали з кулемета Браунінг по експериментальному броньованому ковпаку, який мав би тримати калібр дванадцять і сім. Ходімо, глянемо, що з того вийшло. Отже, що ми маємо? Маємо ми раз, два, три, чотири, п'ять, шість і два рикошети. Броню прошило, експеримент наш вдався. Тобто Браунінг, як бачимо, з його бронебійними властивостями працює дуже ефективно і дуже добре. І давайте подивимось, чи є Наскрізне. Наскрізний прохід. Ні, немає. Тобто десь ось там. Ого, ого-го. Там добрі такі вм'ятини. Отже, як бачимо, Browning два насправді не старіюча класика. Надійний, ефективний і, не побоюсь цього слова, легендарний. З вами був Вільний воєнкор. Обов'язково побачимось, а поки що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте дзвіночок і доєднуйтесь до мого телеграм-каналу, посилання на який буде у першому коментарі під цим випуском. Слава Україні! Смерть російським окупантам!